Санта Клауса придумала Coca-Cola. Це був повний провал. Coca-Cola настільки популярна, що її використовують в ритуалах релігійних. Я прив'язала до свого бренду колір. Яку треба було геніальну маркетингову стратегію вчинити, да, для того, щоб була така трансформація? Мексика. Уявіть собі, 163 літри випиває людина на рік.
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
А зараз буде вправа закрити очі. Тільки правда, закрити очі, бо магія не збудеться. І зараз, коли у вас закриті очі, ви почуєте звук. І скажіть мені першу асоціацію, яку є, а казати мені треба в коментарі. Слухайте. І якщо ви були чесними людьми і справді закрили очі, напевно, у вас була асоціація перша з Кока-Колою чи, можливо, з Пепсі. Зазвичай люди на моїх виступах кричать Пепсі чи Кока-Кола. Цікавий факт. Ми сьогодні будемо говорити з вами про легендарний бренд Coca-Cola, і ми не будемо говорити про Пепсі, і якщо ви подумали, що Пепсі і Coca-Cola головні конкуренти, то ні, вони працюють взагалі з різними ринками. Як змусити людей буквально молитися на твій бренд? Та як зробити таку рекламну кампанію, яку люди будуть знати і впізнавати навіть через 100 років? Ми сьогодні з вами розбираємо легендарний бренд Coca-Cola. Унікальність Coca-Cola в тому, що вони продають негазовану солодку воду, вони продають щастя. І коли я на своїх виступах розповідаю, до речі, забронювати мій виступ в вашій країні, у вашому місті можна внизу по посиланню. І коли я роблю перформанси на своїх публічних виступах, я завжди людям розповідаю історію Кока-Коли. Тому що якщо ви будете перекладати це слово, то слово «кока» – це від слова кокаїн, а кола – це такий був енергетик умовний, теж не супер класна речовина, і їх вживали раніше військові, які мали великі страждання больові в тілі замість більш сильних наркотиків. Тобто, уявіть собі, люди вживали Кока-Колу, її купували в аптеці, тому що це було таке знеболююче, не супер легальне в сьогоднішній день. І як це сталося, ця неймовірна трансформація від аптечного засобу до сьогоднішнього дня, коли ми бачимо цього прекрасного Діда Мороза, який, Санта-Клауса, вірніше, який приносить нам щастя. Уявіть собі, недозволена речовина є прямо в назві, і сьогодні це щастя, і ще це люблять діти. Яку треба було геніальну маркетингову стратегію вчинити, да, для того, щоб була така трансформація, у нас взагалі не було асоціації з цією речовиною всередині. Вау, браво! Коли народилась Coca-Cola? Народилась в 1886 році, і цікаво, що та людина, яка винайшла Coca-Cola, вона чи не побачила, чи не застала, не знала про її такий шалений успіх. Він через 2 роки продав взагалі цю рецептуру чи цей бренд, і, якщо я не помиляюся, не залишився живим. Ми з вами вже знаємо, який склад був Coca-Cola в 1884 році, але в 1904 році вже прибрали всі речовини, які не супердозволені в публічній плоскості, і почали продавати її на загал. На початку старту бренду продавали 9 склянок на день. На сьогоднішній день продають 10 тисяч банок щосекунди. Щосекунди. Просто вдумайтеся в цю цифру. Вау, браво! Який був перший геніальний маркетинговий прорив? 1890 рік вони реєструють фактично свою гаму кольорову, червону-білу, і реєструють свій шрифт. І уявіть, що дизайн не змінювався всі ці 130 років, він майже такий самий, як ми його бачили в перші часи, що буде дуже заздрити бренд Pepsi, тому що Pepsi ребрендинги робить кожні 10 років, витрачає на це мільйони, мільйони, десятки мільйонів грошей, а Coca-Cola залишається в своїй такій притаманній класиці, і я думаю, що ніхто з нас, ну, якби і не хотів би інакшого дизайну. Цікаво, що цей шрифт, якщо я не помиляюсь, це когось із засновників, просто його почерк. Він просто написав слово Coca-Cola, і він так і лишився по сьогоднішній день. Вау! Наступний цікавий факт про Санта-Клауса, тому що той Санта-Клаус, який умовно до нас з вами приходив, його придумав бренд Coca-Cola. Раніше не було дядьки в червоному одязі з білим, який приносив подарунки. Це саме Coca-Cola придумала цього персонажа і зробила його частину культури всього світу. Уявіть собі, наскільки це взагалі сильно. А яка була мета? Мета в тому, що ніхто не п'є холодні напої взимку. І треба було зробити асоціацію її з, ну, якби зі святом. І якщо, не знаю, як у вас було вдома, напишіть, будь ласка, в коментарях, в мене на столі завжди на Новий рік стояла велика пляшка, там 3-літрова чи 2-літрова, здається, Кока-Коли і Спрайта. Це був базовий такий набір, хоча це справді, якщо зараз вдуматись, це холодний напій взимку. Чому ми його пили? Так як я людина, яка навчає вас особистому бренду і продажам, як ми можемо це адаптувати під наш бренд? І ви класно, якщо за мною спостерігаєте, ви знаєте, що я називаю себе оранжевим блогером. І це якби, ну, не з голови взято, це взято з маркетингового інструменту, бо я прив'язала до свого бренду колір. І зараз людина, яка хоч трошечки колись торкалася з моїм особистим брендом, з моїми продуктами, коли вона буде бачити оранжевий, захоче вона того чи ні, вона буде асоціювати зі мною цей колір. Про історію. Та самий момент. Сторітелінг завжди править світом. І ми зараз, на прикладі Coca-Cola, бачимо, що історія, сторітелінг, він може змінити у вашому особистому бренді чи у вашому бізнесі стратегію покупок ваших клієнтів. Тобто це був напій для літа, який продавався з льодом, а вони завдяки сторітелінгу зробили його неймовірно крутим брендом І якби його почали купувати і взимку. Тому що, як ви бачите, персонаж був взятий точно не якийсь там літній чувак, який ходить по пляжу. Було спеціально взяти саме Санта-Клауса. Наступний тригер, який ми з вами бачимо, це, звичайно, вони працювали над джинглом, над музикою. Якщо українською, це у нас був джингл «Свято наближається». Якщо англійською, це було Holidays Coming, і це прям настільки правильно зроблено. Я теж це використовувала в своєму особистому бренді, коли я запускала велику конференцію Orange Forum, ми робили свій джингл разом з неймовірною співачкою Діаною Глостер, і там називається ця пісня, можете її послухати, вона внизу буде під цим відео, називається «Бути легендарними», і це фактично той меседж, який я закладаю своїм студентам, яких я навчаю особистому бренду, що кожна людина може бути легендарною. Це працює неймовірно, тому не кожна людина одразу стане вашим клієнтом. Треба знаходити крючки, як вам долучити потенційного вашого клієнта до вашого бренду, поки вони не купили. І вони можуть послухати вашу музику, побачити ваш колір, купити у вас щось маленьке. Тож Coca-Cola з цим скористувалася легендарно абсолютно. Вони зробили свій брендинг, вони зробили музикальний джингл, який у нас у всіх в голові, по кольорам пройшлися, тут у нас 10 з 10. А також, що робили бренд Coca-Cola, вони почали співпрацю з інфлюєнсером до того, як це стало мейнстрімом. Уявіть, вони працювали з Елвісом Преслі, з Мерлін Монро і з Майклом Джексоном. Боже мой, я кожного разу тепер, коли буду пити колу, я буду думати про те, що Майкл Джексон теж пив цю колу. На сьогоднішній день так само вони працюють з інфлюенс-маркетингом, він так само в тренді, як і був 100 років тому і сьогодні. Сьогодні вони працюють і з тіктокерами, і з блогерами звичайними. Тобто Coca-Cola прям далі всі тренди розриває. Цікавий факт про силу взагалі впливу інфлюєнсерів. Роналду декілька років тому на прес-конференції сидів, відповідав там на запитання преси, і він відсунув банку Кока-Коли і взяв чисту, ну, просто воду і попив. І після цього за тільки один день компанія втратила 4 мільярди доларів. Наступний класний лайфхак, який вони зробили, і я думаю, що потім Starbucks списав в них, чи хто був перший, ну, ми не будемо вже воювати в цю гру, але як зробити так, щоб всі відмічали ваш бренд? Ми беремо і пишемо на банки Coca-Cola ім'я нашого клієнта. Ця рекламна кампанія називалася Share a Coke. Люди шукали банку зі своїми іменами просто всюди в магазинах, скупали їх, як тільки їх знаходили. І це була абсолютно неймовірна рекламна кампанія, легендарна. Як результат, США виросли продажі Coca-Cola на 2%, а в Британії на 7%. Здавалося б, мало, але це мільярди доларів. А тепер вікторина. Як ви думаєте, в якій країні найбільш популярний бренд Coca-Cola? Правильна відповідь – Мексика. Уявіть собі, 163 літри випиває людина на рік. Одна людина. Друге місце – США, 154 літри Coca-Cola на людину в рік. Ну і третє місце – Бразилія, 97 літрів. А зараз просто будьте готові до цієї інформації. У Мексиці Coca-Cola настільки популярна, що її використовують в ритуалах релігійних. Правда, це чи ні, ми ніколи з вами не знаємо, поки не побуваємо в Мексиці. Що сьогодні? Coca-Cola активно грає на тригери ностальгії, тобто вона фактично, вона може ностальгувати людей впродовж сторіччя, да? Тобто будь-яке покоління буде що їм згадати якусь асоціацію з Coca-Cola. Круто, що вони і інфлюенс-маркетинг використовують, і штучний інтелект, і максимально роблять багато амбасадорів. Це про те, знаєте, коли кажуть фразу, що класний продукт не потребує реклами, але при цьому Coca-Cola, яка має стільки років на ринку, має таку впізнаваність, вони все одно дуже багато грошей інвестують в рекламу. І якщо дивитися з маркетингової сторони, яка в них формула успіху? І формула успіху, що вони продають не продукт, а вони продають історію і емоцію, яку ви отримуєте з цим продуктом. І як ви це можете використовувати в вашому особистому бренді? Наприклад, якщо ви косметолог, якщо ви будете продавати ін'єкції, це одна стратегія. А якщо ви продаєте впевненість в собі, що ти можеш зранку прокинутися і ти собі будеш подобатися, тому що в тебе буде ідеальне обличчя, це ви продаєте емоцію. Чи, наприклад, ви продаєте емоцію молодості у будь-якому віці, тому що ти доглядаєш вчасно за своєю шкірою. Це ви продаєте емоцію і можете це транслювати саме в вашому контенті. Не просто ін'єкцію, а ви продаєте омолодження і впевненість в собі. На сьогоднішній день ринкова така вартість цієї компанії 270 мільярдів доларів. А тепер зараз давайте, знаєте, як там кажуть, свою грошову ємність, да, трошки розширимо. Ви хочете продавати свій продукт, там, свої курси чи щось інше. Ви думаєте, от класно було продавати, наприклад, 1000 там за запуск, да? Так от ми собі так уявляємо. Знаєте, скільки продає Coca-Cola на день? 1,9 мільярда пляшок на день. Вау, браво! Подихайте, побудьте з цією інформацією у більше ніж 200 країнах світу. Це означає, що поки ми з вами тут балакали в цьому відео, декілька мільйонів Coca-Cola випили прямо зараз, прямо цю секунду. Я приєдналася до цієї кількості людей. Ваше здоров'я! Який ми можемо з вами зробити підсумок з цим неймовірно, абсолютно легендарним брендом, в який багатовіковий вже виходить. Coca-Cola – це бренд, який створює тренди. І як вони це зробили? Вони вигадують. Створити тренд – це щось вигадати і зробити так, щоб всі в це повірили. І фактично вони придумали Санта-Клауса. Змусили людей пити газовану холодну воду на Новий рік. Ну і навіть впливають, якщо <laughs> захочуть, на мільярдні капітали футболістів і роблять так, що ніхто навіть не помічає, що в їх назві зашифрована наркотична дія. Ще такий цікавий факт, який я нещодавно читала про Coca-Cola, що в них є зараз буде, наближується до них така цікава криза, І ця криза пов'язана з тим, що люди все більше і більше цікавляться healthy життям. І це стосується, наприклад, таких країн, як Южна Корея. Вони там починають втрачати лідуючі позиції, вони вже їх втратили, тому що люди починають обирати смарт-напої. Тобто це напої, в якому будуть якісь електроліти, якісь тонізуючі корисні штучки, вітаміни для організму, і точно там не буде цукор, і це не буде просто Coca-Cola. Тому що вже навчилися робити напої, які і солодкі, і в той час корисні. І зараз от ми, можливо, з вами живемо в еру, коли Coca-Cola буде трансформуватися, і, може, знов-таки вони будуть змінювати свій склад для того, щоб, ну, стати в тренді більш healthy життя. Ще такий факап Coca-Cola, ми ж не будемо говорити, що вона тільки геніальна, була прозора Coca-Cola, яку вони проекспериментували. А що таке прозора Coca-Cola? Фактично це Sprite. І в них це не зайшло, це був повний провал. Якщо не помиляюсь, ще в книжці «Психологія впливу» чи щось таке, я читала там історію про Coca-Cola, коли вони змінили свою рецептуру. Це став не просто культ, це став просто якийсь жах. Були люди, які створювали партії, такі організовані організації якісь, де вони голосували за повернення попереднього складу і рецепти саме Coca-Cola, вони писали петиції, все інше тому подібне. Тобто це було прям такий рух, який були проти зміну рецептури. І суть в тому, що люди ці, які, ну, от були проти, вони не куштували ще нову Кока-Колу, але вони були категорично проти. І це стало до якогось масштабу неймовірного в Америці розвиватися, і потім що зробили? Зробили такий, ну, експеримент, і цим людям дали два види Кока-Коли, той, якби з новою рецептурою і старою, їм не сказали, де який рецепт, і всі обрали новий рецепт, абсолютно новий рецепт, хоча до цього, коли вони там пробували стару колу і нову колу, вони казали, що, звичайно, що стара набагато краще. Незалежно була така вибірка, інша була думка змінена, але уявіть впливовість бренду, що коли вони щось змінювали, а для людей тригер ностальгії він дуже сильний, люди створювали партії і вважали, що це посягання на їх якусь ностальгію, на їх традиції і все інше, і вони були проти цих змін. Вау! Який ми з тобою можемо зробити висновок? Ти точно є людина, яка лідер якоїсь своєї ніші. Навіть якщо ти мама-блогерка, то ти, ну, якби можеш стати лідером мама-блогерок. Для цього тобі треба створити культуру, тренди, традиції всередині своєї ніші. Ти точно можеш бути Кока-Колою свого ринку. І знаєш, що я хочу? Я хочу, щоб ти прямо сьогодні прям пішла і зробила свій перший вклад в інвестицію в свій особистий бренд. Пиши слово «кока» мені в директ, і що ти отримаєш? Ти отримаєш контент-план для твоїх рілс. Ми тобі класний матеріал створили, ти тут зараз десь бачиш, як це виглядає, це дуже круто, безкоштовно і саме для тебе. А друге, коли ти напишеш мені це слово, ми тобі дамо можливість записатися на безкоштовну діагностику. Що таке діагностика? Це моя команда.
Вони з тобою роблять зідзвон і роблять тобі детальну діагностику твоєї ніші, твого блогу, куди розвиватися. Ми вже маємо 5 тисяч майже клієнтів, яких ми бачили з різних сторін, в будь-якій ніші. І точно я і моя команда, ми перші, хто фактично почали навчати блогерів в Україні, знаємо, як тобі покращити свій особистий бренд чи бренд своєї компанії. Тому ти приходиш до нас на діагностику, і ми там допомагаємо саме тобі. Тож, ще раз пишемо слово «кока» мені в директ, ставимо лайк, ставимо колокольчик, підписуємося на Анітосіка і пишемо в коментарях, як вам такий формат відео. Я буду вам більше розповідати про різні тренди в маркетингу, в різні фішечки для особистого бренду. Все, цьомки-бомки, всім па-па, ставте колокольчик і пишіть, що ви. Ви хто, Пепсі чи ви кола? Ще такий цікавий факт, якщо взяти всю Кока-Колу, яка існує у світі, і роздати всім мешканцям, які живуть на планеті, то на кожного людину було 1500 <laughs> пляшок. Просто, просто що? Цяпка!